Ось такий вигляд має селище Кліщіївка Бахмутського району Донецької області після приходу туди «руського миру». Відео оприлюднило Міністерство внутрішніх справ України. На цих кадрах випалена земля і жодної живої душі. Словом, абсолютно відсутнє життя, яке ще 2 роки тому вирувало в селі на Донеччині. Терористи Путіна залишили після себе, як завжди, руїни, біль і ненависть. До початку Великої війни Росії проти України в Кліщіївці проживали 443 людини. З моменту окупації села більша частина людей виїхали. Офіційно про звільнення села силами оборони України стало відомо 17 вересня цього року.
Бажаю міцного здоров'я! Ми, воїни 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, 5-ї окремої штурмової бригади, окремої об'єднаної штурмової бригади поліції «Лють», виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка Донецької області від російських окупантів. Проте ворог не полишає спроб захватити його знову, працює всіма можливими засобами вогневого ураження. Але ми стоїмо міцно, твердо та впевнено, адже це наша земля. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Оборона Кліщіївки тривала від кінця листопада 2022 року по кінець січня 2023. Від околиць селища Кліщіївка до околиць тимчасово окупованого росіянами українського міста Бахмут близько 2 кілометрів.